Вітаю, затьмарені! Сьогодні я покажу, як легко перемогти Ренналу на першому рівні за допомогою потужного білду на кровотечу з двома вигнутими мечами бандита. Якщо маєш труднощі з цим босом або просто хочеш побачити, на що здатна кровотеча, це відео для тебе. Буде швидко, жорстко і дуже весело. До речі, наприкінці відео я розповім про всі бафи детально. А зараз до справи. Спочатку знищ трьох ворогів з золотою аурою. Коли Реннала впаде, розпочни атаку з удару у стрибку. Тут я намагався використати Blood Boil Aromatic, але не встиг. Тепер швидко біжи до Ренали, атакуй зі стрибка і добивай її.
Oh, little Ranni, my dear daughter.
А ось мій білд. До речі, прапор командира не потрібно прокачувати, він працює чудово і без цього. Давайте розберемо бафи. Випиваємо чарівне зілля зі сльозами на силу та спритність. Далі заклинання полум'я дай мені силу, сепуку для зброї у лівій руці. Потім Blood Boil Aromatic і навичку підняття бойового духу з прапора командира. Якщо його немає, використай попіл війни Golden Vow. Тепер сепуку на праву руку. І в кінці з'їж мариновану черепашу шию і випий фляги на ману та ХП. А якщо хочеш дізнатись, як легко перемогти золотого фантома Ґодфрі або Мога, просто натискай на картинку.